Як от мальтіпу, як їх контролювати? В них нема ніяких стандартів. От.
Тобто там навіть якщо ти і хочеш дотримуватися, у тебе немає критеріїв, чого саме ти повинен дотримуватися.
Так. І вони ж не проходять генетичні тести, в них величезні проблеми, в них проблеми з руховим апаратом, в них проблеми з серцем постійно. Що ще таке було? В них дуже часто онкологія виникає.
До речі, так, от я підписаний на багато притулків і періодично попадаю на те, що там, наприклад, волонтери забирають десь викинуте мальтіпу, яке там хворіє.
От. Угу. Угу. Угу.
Ну, і зрозуміло, що його просто викинули або власники, бо він там постійно хворіє, або це як так звана відбраковка у розпліднику, його там десь викинули.
Угу. Угу. Так.
І так, ну, такого багато. І тобто, так.
І вони дуже хворі, ну, дуже хворі. І вони мало живуть. Ну, я знаю там, що приблизно для них критичний вік – це 8 років. Хоча для маленької собаки це ж не вік. Вони живуть більше 10.
Угу.
Ну, і саме прикол, ну, скрещуєш ти мальтеза з пуделем, в тебе мальтіпу, F1 називається, перший тип.
Так. Так.
Мальтіпу з мальтіпу, F1, F1 скрещуєш, виходить F2. А після F2 вже не виходить нічого. Там вже не гарні собаки виходять, вони виходять дуже хворі і вони майже не виживають. Тобто цю породу, навіть якщо б хотіли офіційно зареєструвати, вона не витримує ось, як це кажуть, господи. Породу надо закрепить, чтобы выводилось, по-моему, в 7 поколениях хорошие, здоровые, соответствующие стандарту собаки.
М.
Вот мальтипу они не могут поддерживать их. Там, если их скрещивать постоянно между собой, ничего хорошего не получится. Это будут очень больные собаки.
Але здається, що це найпопулярніший вид у розплідниках, тому що, я так розумію, це найдохідніша, ну, порода. Це не порода, як ми вияснили, але тим не менш.
Угу.
І метис.
Метис.
Всі хочуть мальтіпу, ну, всі, зрозуміло, не всі, але, типу, більшість хоче мальтіпу, коли там я бачу на вулицях цих мальтіпу, це теж як аксесуар якийсь.
Ну, це реально, це відношення не до тварини, а до аксесуару, тому що, ну, воно гарненьке, воно пухнастеньке, воно маленьке, воно як іграшка з картинки.
Угу. Ну, типу, модна собака для фоток в інсту, яка підходить там під колір сумки, не знаю, під що ще.
Іграшка, так. І раніше вони були дуже дорогими мальтіпу. Я пам'ятаю, там 10 тисяч і більше доларів.
Так. Там і 10 тисяч, і от в такому діапазоні. Так.
От. Зараз вони вже можна знайти на OLX по 5 тисяч гривень, і це оце розведення, які вони проживуть там пару років і помруть.
Ну, або будуть хворіти.
Або будуть хворіти і все одно помруть. Ну, реально, я скільки мальтипу не бачила, ну це печалька совсем.